До громади прийшла сумна звістка. Сьогодні, на жаль, знову біль, біль втрати, біль втрати нашого земляка. Олексій прийняв для себе рішення і пішов захищати нашу батьківщину, нас з вами. І не вагаючись, ціною свого життя, яке він віддав для того, щоб в пекельний час допомогти своїм побратимам. Він за це поклав життя. Це герой. Це дійсно чоловічий поступок. І зараз ви чули біографію Олексія. Він по життю дійсно був працьовитою людиною, який не боявся труднощів. І в самий екстремальний час, ще раз повторюю, ціною свого життя, він намагався витягнути хлопців, які зараз живі, і я думаю, що частина з них жива, я думаю, що вони це запам'ятають на все своє життя. Прикро, больно, що за це наші хлопці віддають найсвятіше, що в них є, це своє життя. Це просто страшно. Самий страшний біль зараз переживають рідні Олексія, і, на жаль, немає слів для того, щоб утішити цю страшну звістку і цю страшну втрату для родини, для друзів, для близьких. Наш з вами обов'язок пам'ятати Олексія, пам'ятати всіх наших хлопців, всіх наших земляків, які віддали своє життя За те, здавалося, просту річ, щоб ми з вами могли зранку прокинутись, хоча б якось планувати своє життя на день, на тиждень. Пам'ятайте ціну нашого спокою. Ціна наша, нашого спокою – це життя наших хлопців, які зараз нас боронять. Царствіє Небесне Олексію. Слава Україні!
Героям слава!
Герої не вмирають. Шановні рідні, тримайтесь. Просто тримайтесь.
Організації ветеранів від імені побратимів я хочу виразити найглибші співчуття рідним, друзям, побратимам, бо ми всі є з вами однією великою сім'єю. На даний час треба об'єднуватись, треба триматись. Я не уявляю біль, який ви зараз переживаєте, але це, ці моменти нам надав наш герой. Олексій пройшов найдовший та найважчий шлях і заплатив найвищу, саму найвищу ціну, свого, заплативши своїм життям за кожну нашу мить перебування з вами у спокої. Тому я обіцяю, що пам'ять про Олексія назавжди викарбується в нашій громаді, пам'ять про наших героїв полеглих. Мої співчуття. Слава Україні!